І я склав собі наступну картину. Ви пам'ятаєте, вже ми говорили неодноразово про те, що... Одноразово, але тим не менш, ми говорили про те, що Подоляк планує створити свою партію. Ця партія буде мати, скажімо так, нахил до активного військового електорату, до правого електорату. От, вони будуть підтягувати його. І першим, і в принципі немає значення, якого напрямку партію він збирається створити. Так сам факт, що Подоляк збирається робити партію і щось там починати політичну діяльність, його в принципі достатньо. І я зрозумів, що я помилився відносно його силового планування, так, що він планує зробити партію з силовиків, з вулиці і всього іншого. Першим на цю інформацію, коли ми її виклали, відреагував саме Олексій Арестович. Я не зрозумів, чому він прийшов в коментарі в Фейсбук і почав писати ха-ха, ну, тобто відреагував з гумором, сарказмом, де яка партія.
З нервовим гумором.
Так, ну, мені теж так здалось, бо я не бачив від нього таких реакцій.
Угу. Я бачив цей комент, я бачив цей комент.
Так, а я ніколи не бачив від нього таких коментарів в принципі.
Ага.
Коротше, і дивіться, і у мене склалась певна, ну, конкретна конструкція. Я питаю пані Наталки Мосійчук про чи будуть у неї на шоу Шуфричі та там Бойки і все інше. Про Шуфрича вона сказала, що скоріш за все ні, але Бойки ще хтось, якщо вони покаються, ну коротше, будуть. Але це не має значення, тому що ці персонажі проросійські, вони більше нікому не цікаві, вони зашкварені максимально. Ну, реально.
Угу.
Тобто їх суспільство не буде сприймати. А у нас, на жаль, не дивлячись, і це питання лагідної русифікації, у нас, на жаль, в суспільстві, не дивлячись на те, що дуже багато людей перейшло на українську мову, дуже багато людей відмовляються спілкуватися з росіянами, все ж таки залишається прошарок. Можливо, він 5-10, а можливо, він 20 і 30%. І ці люди, вони виборці потенційні. І ці люди, вони є тут в коментарях, вони є у мене в Інстаграмі в коментарях. Це люди, які хочуть розмовляти лише російською мовою, споживати російський продукт, які вважають себе росіянами. Це Арсен Аваков, який розповідає про те, що він не хоче розмовляти українською, тому що російська мова належить Україні. Ні, він це використовує як аргумент. Він просто не хоче вчити українську. От і все. Але справа не в тому. Є багато людей, які будуть використовувати як аргумент і той факт, що російська мова належить Україні, і ще, і ще. Тобто це проросійський електорат. Він у нас є. Проросійський він в першу чергу з точки зору культурологічної.
Правильно, культура, мова, так.
Так, культура, мова, Достоєвський, Толстой, Биков.
Ну, я б сказав би, це навіть радянсько-російський, тому що навіть Арестович сам себе позиціонує.
Так. Советский Союз. Так.
Я совєтський школьник.
Так.
Ага.
От.
І у мене склався пазл. Вони збираються робити проросійську партію. Так як Бойко, Рабінович, Шуфрич, всі вони відходять, то цьому електорату, цьому прошарку проросійських, прорадянських громадян, їм потрібна своя політична сила. Хто зараз, ви, я, хтось інший, візьме на себе сміливість створити таку політичну силу? Ніхто. Арестович з тим рівнем довіри і позитиву, Подоляк з тим рівнем довіри і позитиву, які вони набрали за ці 4-5 місяців, можуть собі це дозволити. Під них вже підтягнуться, і вони, саме вони на шоу Наталки Мосійчук будуть тією проросійською політичною силою, з якою ми вже будемо дискутувати. Тобто нам немає їм що пред'явити. Вони не співпрацювали з ворогом, вони працювали на Україну. І саме вони саме для цього вони тягнуть сюди Невзорова, Бикова. Вони їм не потрібні для того, щоб вони працювали проти Росії. Вони їм тут потрібні для того, щоб вони тут працювали, відпрацьовували на них в проросійському електоральному полі України. Тому що неефективність Бикова, Невзорова і всіх інших на території Росії для повалення режиму вже доказана. А їх ефективність і вплив на проросійський прошарок населення, який ще у нас залишається, дуже сильний.
Ну, на культурно-російсько-радянське.
Саме тому Арестович занервував, коли почали розхитувати Бикова, розхитувати Невзорова, тому що він бачить їх носіями його ідеологічної платформи. Тобто вони на руках повинні заносити його політичну силу, в яку, я впевнений, війдуть. І там вони вже ж подільники в цій справі. Антон Геращенко. Буде Антон Геращенко. І вони вже спілкувались з ним, спілкують. Юрій Романенко.
Ну так.
Юрій Романенко, який був з ним вже в Інститут майбутнього, ось вийшло
Інститут майбутнього, та. Здавалося б, що їх поєднує з Аваковим, та. Ага.
інтерв'ю. Арсен Аваков, звісно, якому зараз потрібна політична сила, і який бачить себе сірим кардиналом. І я впевнений, що саме Аваков є одним з консультантів. І він, бачите, зараз він притих трішечки, вийшов там от вчора чи у блогера. От. Вони готують новий політичний проект. Цей політичний проект буде проросійським.
Ну, ви... Угу.
Саме тому вони нервують, саме тому вони переживають і розповідають про гру. Тобто вони хочуть затоксичити всіх, хто зараз от просто вишвирює їх політичні інструменти з країни, хочуть налякати тим, що якщо ти таке робиш, значить ти працюєш на гру, значить ти працюєш на Росію. Ніфіга, чуваки, це ви працюєте на Авакова і на себе. Знаєте, як це буде партія називатись? Тут написали в коментарях, і я цілком погоджуюсь. Справа в тому, що до ефіру я обговорював це питання з Олександром Барбошко, і я йому сказав те ж саме. Партія Арестовича буде називатись Україна Русь.
Ну да, та.
Ну все, ну тобто немає ж інших варіантів.